49-та поліцейська станція з'явилася на Полтавщині. Відкрили її у селищі Великі Кринки Глобинської територіальної громади. Представили й поліцейських офіцерів. Вони обслуговуватимуть 42 населені пункти з понад 12 тисячами мешканців.
Ми сьогодні відкриваємо вже 49-ту за рахунком поліцейську станцію. 47 громад області з 60 вже долучилися до даного проекту. Незважаючи на те, що, скажімо, в цей нелегкий час ми живемо, все рівно цей проект розвивається, і за останні 5 років він себе дуже успішно зарекомендував.
Новостворена станція оснащена всім необхідним для роботи офіцерів, включно з двома службовими автомобілями. Одним придбаним за кошти громади, іншим переданим Національною поліцією.
Поліцейські пройшли відповідне навчання 2,5 місяці. Тепер приступають повноцінно вже до виконання своїх службових обов'язків. Перше наше завдання – довіра населення до поліції. Ми тут не для того, щоб карати, ми тут для того, щоб допомогти.
Поліцейська станція у Великих Кринках – це частина проєкту Національної поліції «Поліцейський офіцер громади». Його мета – зробити поліцію ближчою до людей, оперативно реагувати на виклики та запобігати правопорушенням.